Ураганів ну про це трохи згодом. що Турма, його удар по чаті запитань до коментатора не виникало. Тим часом не стихають. атаки господарів паркету. Знову Корсун пробиває. Знову бакінський на мі. Знову Михайло Грицина. Михайло Грицина завдає удар у поворотах. Добивання від минуло. Вже чули, ще по голову відзначились Британ Грицина та Швець. Зараз удар по воротах відцілі. До речі, говорили ми в першому таймі. Давайте після цієї атаки ураганівців. Британ пробиває. Клас. Ну, в 14 очок. Зараз гол такий в нас має місце друзі. Артем Фаренюк. Нарешті відзначається і знову ж так в сезоні. Ну я думаю, зараз з полегшенням зіткнули всі вболівальники урагану. Артем Фаре урагану. Ну і зуміли цим скористатись як слід. Зараз Бакінський залишається найкращим гравцем в складі рівного. А Петро Шутурма робить рахунок 2-0. І таким чином. Та на бояку випадку з Фаренюком найкращий бомбардир е, ліги. Найкращий бомбардир... А зараз і Петро Шутурма. Ось таким от ударом в праву. Швед. Великий розбіг. Удар поворот Басич зараз в ролі такого собі розігруючого. Якщо говорити баскетбольною термінологією, удар по воротах. Що робив, чи все-таки віддавав передачу? Чи ж намагався пробити? Зараз класна передача п'ятої від Фаренюка. Швед з м'ячем залишається. Швед сам пробиває. І давайте ще раз згадаємо, що забитими м'ячами вже в другому таймі у нас відзначились Фаренк. Та Петро Шутурма, Дякуємо, друзі, і вам за те, що дивилися.